Каже сьогодні Павел головне правило. І так християни, і ті, котрі називаються християнами, і ті, котрі імітують християн, знайте правило. Якщо у комусь не є Духа Христового, так він не Христов, тобто не християнин, а просто ігрушка обманчивий. Якщо ми видимо, що на наші храми нападають нібито християни у масках, а ще на всякий случай воєнну одежду потягнуть на себе, то ми розуміємо, що перед нами обикновенні, давно завершені, закончені безбожники, бо чоловік-християнин навіть за ворога молиться, палець не підніме проти ворога, а тут нібито християни б'ють других християн. Мало того, хтось так хитро придумав, як колись в совєтське время у селі організовували бити кулаків, куркулів. Куркулько такий був. Це був обикновенний сільський газда, не п'яниця, трудився, у нього все росло. А були п'яниці, були в селі, і от тих колись більшовики спользували бити куркуля, а потім бити середняка, а тепер у селі односельчани, сусіди, і вдруг православного християнина канонічної церкви, перший сусіда, котрий прожив сорок-п'ятдесят років разом, каже: ні, ти шпіон, ти ворог, не маючи ніяких основань. Хто й таку кашу замутив? Навірно, ті, котрі не мають Духа Христового. Ми, православні християни, обладає Духом Святим, з первого погляду определяємо навіть чоловіка по духові, определяємо события, зная пророчества, знаємо, к чому йде світ. Ми определяємо любі события, Бог Духом Святим подсказує, этот путь добрий или недобрий. Иногда Дух Святий нас остановить, туди не пустить. Що ж ми сьогодні кажемо? Господи, Ти покликаєш нас нині в Євангелії від Матфея, в десятій главі, напоминаєш нам, Ти нас, християн, законопослушних, чесних, справедливих, трудолюбивих, Ти посилаєш нас, як овець серед вовків, і закликаєш нас бути мудрими, як змії. Но при мудрості зміїнів не мати злобу зміїну, а бути прості, скромні, як голуби. Будьте осторожні, сокотіться людей, остерігайтеся, бо вони будуть віддавати вас в судилища, будуть вас тягнути в суди, поведуть вас до правителів, перед царями і перед ними язичниками. Газету, журнали будуть видавати вас, що ви вороги.
Но коли вас будуть предавати, сатяти на суди, ви не старайтеся, що будете казати. На судах, перед царями, перед правителями ви будете говорити то, що вам від Духа Божого дано. Не ви будете говорити, но Дух Отця вашого буде говорити в вас. І вашим аргументам не зможуть протидіяти, протиставляти ваші опоненти ніщо. Перед мудростю Божою сей світ безсильний. Впрочем, каже Господь у Євангелії нині, і тяжкое пророчество. В послідні віка такий час буде тяжкий, що предасть не лиш брат брата на смерть, брат брата на смерть, війна між братями, якісь там нестроєння. Отець восстане на сина, восстануть діти на родителів і умертвлять своїх, убивати будуть діти своїх батьків. Ужасна картина. І ви, християни, за те, що ви избрали путь прямий і точний у Царство Божие через канонічну церкву, сей світ вам не простить. Ви будете ненавидимі всіми за ім'я моє християнське. Но запам'ятайте, вам ніч не повредить, і волос із вашої голови не впаде без волі Отця Небесного, а претерпівши до кінця, лиш претерпівши до кінця, тот спасеться, і тут на землі достойно прожиє життя, розкриє таланти, способності, много послужить церкві, народу, державі, а в вічності в'єдно зо святими зможе по милості Божій также наслідувати вожделенное, бажаное для наших душ Царство Божие. Амінь.